Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на сьогоднішньому вебінарі. Дякую, що приєднались. Мене звати Антон Бойко, я менеджер з впровадження електронного документообігу «Вчасно». Сьогодні буду в ролі модератора зустрічі. І протягом ефіру ми поговоримо про те, як все ж таки компанії ТК SAT вдалося зекономити близько 7 мільйонів гривень та 700 годин співробітникам завдяки цифровізації. І допомагатимуть нам в цьому наші шановні гості, а саме Олег Антонюк, це заступник генерального директора ТК SAT, і Василь Росада, це керівник проекту «Вчасно ЄТТ». Вітаю, радий вас бачити.
Всім привіт.
Вітаю.
Друзі, що ж, ми познайомились з нашими спікерами, а тепер давайте дізнаємось трохи більше про компанію, яку представляє Олег. Отже, компанія ТК SAT надає транспортно-логістичні послуги для бізнесу та населення. І працює на логістичному ринку вже доволі довго, з 2002 року. І сама головна ідея компанії – зробити логістику максимально простою, швидкою та технологічною. SAT має необмежені можливості і перевезення вантажів. Компанія доставляє будь-які вантажі, насправді, як від 5 грам до 20 тонн і довжиною навіть до 13 метрів у будь-яку точку країни, що найголовніше. Це стало можливим завдяки розвиненій логістиці мережі SAT, що охоплює всю країну.
Тобто, друзі, коротше кажучи, ми можемо перевести як від маленького папірця до дуже великого негабаритного вантажу. Тому звертайтесь.
<laughs> Дякую, Олег. Дякую за те, що незалежно від зовнішніх факторів ви зростаєте та масштабуєте ваш бізнес вже на сьогодні. І перед початком кілька організаційних моментів. Вебінар складатиметься в нас з трьох частин. Перше, це ми обговоримо первинні документи, яким чином все ж таки компанії вдалося це відцифровізувати. Друга частина – це все ж таки формат єТТН, навіщо, чому і <laughs> яким чином це буде розвиватись на майбутнє. Ну і третя частина – це відповіді на ваші питання, зібрані заздалегідь. Ви також можете ставити питання в чаті трансляції, колеги відповідатимуть письмово. Також хочу звернути вашу увагу, раптом вас застала повітряна тривога. Не нехтуйте, будь ласка, правилами безпеки та прямуйте в укриття. А запис нашого ефіру буде доступний на YouTube-каналі «Вчасно», який ви зможете подивитися в будь-який зручний для вас час та день. А щоб бути в курсі всіх подій та майбутніх онлайн-заходів, підпишіться на наш YouTube-канал.
Ну що ж, будемо розпочинати, колеги. У нас такий драйвовий настрій, хочеться вже розповісти всім глядачам нашим, як же ж це все вдалося компанії. І тому, Олег, завжди цікаво дізнатись, що стало першим кроком до змін. Адже зазвичай це певні події або внутрішні запити, так? І поділіться, будь ласка, з чого все почалось у SAT і що стало поштовхом до цифровізації?
Да, добрий день. Ще раз, ну, дивіться, коли ми починали, я тоді керував юридичним відділом і знаю, да, скільки паперу і скільки часу уходить на обробку всіх документів. І мені, звичайно, захотілося подивитись на продукти, що є, да, на якісь програми. Це не був такий момент, що ми одразу там одного разу прокинулись і сказав, все цифровізуємо, всі проекти цифровізуємось.
Мгм.
Все робилось поступово, і ми проаналізували, де саме у нас оця паперова рутина. Що саме нас підштовхнуло взагалі ще до цифровізації, це ми почали круто зростати, у нас почали зростати перевезення, ну і, звичайно, зростають документи. Ринок також потребував якихось нових рішень, наші клієнти хотіли отримувати швидше інформацію і хотіли скоріше отримувати свої документи. Ну і взагалі купа часу у нас уходила на паперу, на обробку, на роздруківку, на відправку, на архівування. Ну і, звичайно, захотілося нам зекономити на всіх цих розхідних матеріалів. Ну і, коротше кажучи, ми захотіли зробити процеси наші більш зручнішими, крутішими, і все це стало таким двигуном до цифровізації.
Олег, цікаво. Насправді, знаєте, неважливо як, але головне – це результат. Так, і трохи пізніше ви, звичайно, поділитесь вже цифрами, але все ж таки після старту цифровізації важливо правильно розставляти пріоритети. Які саме процеси в компанії ви автоматизували першими та чому саме вони стали ключовими?
Ну, в першу чергу ми, звичайно, цифровізували той відділ, де паперу набагато більше, ніж у всіх відділах. Це бухгалтерія.
Точніше, ми цифровізували обмін рахунками, видатковими накладними, актами. І це був наш такий саме великий паперовий затор. І ми в цих моментах перейшли на електронний документообіг. Ви знаєте, ну, реально стало крутіше і зручніше працювати. І що від цього виграли бухгалтери? У них менше було нудної роботи. Уявіть, от їм не приходиться більше друкувати ці, сортувати документи, бігати на пошту, їх відправляти, складати їх в архів, якісь шафи там з паперами. Все робиться набагато, набагато швидше і набагато швидше можна з електронної системи додати ці документи в нашу облікову систему внутрішню. Мінімізували ризик помилок. Ну і, звичайно, архів під рукою. В два кліки документи в електронній системі знайти швидше, ніж бігати і шукати їх в цій купі паперу.
Олег, ну я думаю, знаєте, коли от почалися ті часи, знаєте, коли ковід, повномасштабна війна починалась, то тоді, напевно, це був єдиним інструментом обміну документів, якщо не найбільшим. Ви знаєте, нова пошта, може, там десь не відпрацьовувала, можливо, ще якісь обміни не працювали, як раніше, і тому, скоріш за все, для вашої бухгалтерії це дало можливість працювати навіть дистанційно, знаєте, в якійсь кризовій ситуації.
До речі, Антон, так, хочу ще тут додати, що коли настав ковід і вже повномасштабне вторгнення, да, коли люди перейшли на віддалений формат роботи, то ми вже були готові до цього.
О.
Да, тому це було вчасне рішення.
Підготувались, підготувались. <laughs> Супер. Ну, завжди ж цікаво відстежити вплив від цифровізації на щоденні процеси. А як саме електронний документообіг вплинув на роботу різних команд? Там бухгалтерія у вас, юристи, а також керівники долучені ж до цього.
Ви знаєте, стало набагато зручніше працювати. Як я вже проговорив, бухгалтери бачать, швидше обробляють всі ці документи. Юристи взагалі, я по собі, як я казав, вже був керівником юридичного відділу і по собі знаю, наскільки крутіше стало і швидше обмінюватись саме договорами, аналізом їх, не потрібно їх шукати, тому що, ну, Десь вони на якомусь етапі можуть втрачатися. Ну і керівники, звичайно, можуть бачити в режимі онлайн всю документацію, подивитись і, що саме зручніше, підписати в пару кліків.
Мгм. Ну, знаєте, кожна компанія бачить свою головну ціль у цифровізації. А для когось це швидкість, там, для когось це контроль, так, в першу чергу. А що стало головною вигодою для вас? Так, от все ж таки, це, можливо, економія коштів, да? Це економія часу, можливо, якось ви вимірювали це додатково.
Звичайно, нас дуже радіють результати.
Мгм.
Результати ми стали це 7 мільйонів гривень за економію за весь час впровадження електронного документообігу і 700 робочих годин наших співробітників. І завдяки цьому ми ці кошти направили на більш значущі такі завдання, задачі, операційні процеси, на розвиток, на ту ж саму діджиталізацію. Ну і, звичайно, співробітники не витрачають час на обробку паперу, а витрачають його на рішення яких більш важливіших задач компанії.
Мгм. Цікаво. Олег, дякую вам. Ну, все ж таки, жоден перехід не буває повністю гладким, бувають свої нюанси. Можливо, у вас також були певні виклики на цьому шляху. От з якими все ж таки труднощами ви зіштовхнулись і як вдалося їх вирішити?
Виклики були. Так, дійсно, коли ми почали впроваджувати електронний документообіг, то колеги не завжди раділи цим змінам. Був такий собі опір. Дехто з наших працівників звик працювати з папером і не дуже хотів переходити на ці нові цифрові сервіси. Що ми робили? Ми пояснювали співробітникам, що це не ускладнює їх життя, не ускладнює їх роботу, а навпаки, оптимізує. Ми навчали, ми показували, як з цим сервісом працювати, і ви знаєте, так дійсно співробітники оцінили. Також були ще технічні заморочки. У нас необхідно було подружити нашу внутрішню систему і систему з провайдерами ЕДО. Тут дуже плідно працювали наша IT-команда з підтримкою сервісу «Вчасно». Ми поступово спочатку описували бізнес-процеси, потім тестували, і тільки після успішного тесту ми впровадили ці сервіси в роботу відповідних відділів. Ну і, звичайно, дивіться, не всі партнери готові були переходити на електронний документообіг. Тут також важлива послідовність дій. Необхідно пояснити, показати і саме головне показати результат, да, що вони отримують від цього.
Так, Олег, ну результат ми вже бачимо, він вже насправді неймовірний, так? Дякую взагалі за вашу відповідь. Це важливий досвід для компаній, які, знаєте, тільки хочуть масштабуватись та бути лідерами ринку вже з цифровізацією, так, тому що час йде, розвиток невпинний і все розвивається великими кроками. Друзі, і все-таки одна з найважливіших тем на сьогодення – це ЕТТН, тому передаю слово Василю. Це людина, яка має пряме спілкування з МІУ та має досвід впровадження не одного проекту ЕТТН. Василь, привіт ще тобі. <laughs>
Привіт ще раз. Дуже дякую там. Такі слова хороші. Я слухав, і дійсно це такий хороший досвід, Олег. Ну, як на мене, досвід впровадження ЕДО на нашу тему з вами по ТТН конкретно дуже лягає. Я хотів би запитати вас от конкретно про ТТН поговорити з вами, бо це один з найважливіших документів, з яким працюють логісти. І одна з найбільших проблем, про яку зараз говорять всі з точки зору документообігу електронного. Скажіть, будь ласка, що у вас стало поштовхом для переходу на ЕТТН?
Що нас підштовхнуло? У нас, як у більшості логістів, є кілька таких типових проблем, з якими ми стикаємося в своїй повсякденній роботі. Це от довгий ланцюг підписання, в принципі, паперових ТТН. Документ проходить через дуже багато рук, і якось, якщо хтось затримав десь на якомусь етапі підписання цього документу, то і затримується весь ланцюжок від вантажовідправника до вантажоотримувача. Оплата за перевезення часто затягується. Якщо ТТН не підписана, то, звичайно, і бухгалтерія наша не хоче виставляти рахунки і від цього не дотримують кошти. Звичайно, губляться документи. Губляться документи якщо це ще таке важке перевезення, довге перевезення з кількістю перевантажень автомобілів і зміною автомобілів, то втратити цей документ є великі ризики втрати. Перевантажений людський ресурс, співробітники дуже перевантажені обробкою, в принципі, цих ТТН, паперових ТТН. Що ми робимо? Да, ми поступово переходимо на впровадження електронної ТТН. І я вважаю, що саме от цей крок стане таким ключ до оптимізації нашої логістики.
Угу. Дуже підтримую вас, бо не на словах знаю, що знаєте, що процес переходу на єТТН – це досить таки складний і часто дуже тривалий, бо він потребує роботи і IT-відділів, і логістичних відділів. А скажіть, будь ласка, ну це не секрет, що ми з вами вже на суперактивній стадії впровадження. Розкажіть про свої перші кроки, з чого ви починали і що ви зробили.
Ну, хочу сказати, що в нас в планах, в принципі, повністю перейти на єТТН на всіх перевезеннях. Як тільки ми відтестуємо весь цей процес, як тільки ми приберемо всі нюанси, які є, то ТТН для всіх будемо використовувати єТТН для всіх перевезень. І це буде наш такий наступний великий крок до впровадження, до цифровізації. Хочемо ще краще подружити наші внутрішні системи з системами, з тими продуктами і системами зовнішніми, які є на ринку. Скажімо, створити таку екосистему єдину, де буде зберігатися вся інформація. І, звичайно, цю інформацію аналізувати, що дасть нам можливість прогнозувати попит на наші послуги.
Угу.
Звичайно, хочемо розвивати сервіси для клієнтів, робити їх дуже простими, зрозумілими і сучасними. Автоматизувати всі наші процеси хочемо в компанії. Ну і, звичайно, ми дивимося на використання нових технологій. Ми спостерігаємо, які продукти не тільки в логістиці, а в принципі для бізнесу є на ринку. Ми їх вивчаємо. Вивчаємо також зараз використання, впровадження штучного інтелекту в наші бізнес-процеси. Ну і готові пробувати і впроваджувати все в нашу діяльність.
Угу. Да, звучить цікаво. І знаєте, у мене таке питання, як з точки зору вас як компанії, які ви вважаєте або очікуєте болі вирішити впровадженням єТТН, і от ваші очікування, що відбудеться після того, коли ви впровадите?
Ну, по-перше, це прибере оцю паперову тяганину.
Угу.
В той час, як я казав вже в результатах, да, 700 годин ми людського часу, часу співробітників ми зекономили. Ми використаємо їх на вирішення більш таких значущих завдань, ніж вони будуть обробляти ці документи.
Швидкість обміну документами і оплати послуг. Ну і, звичайно, це, ну, цифровізація, це зручність, і ці болі ми будемо лікувати
Угу. Да, цікаво,
завдяки впровадженню ЕТТН.
бо ми коли розробляли наш сервіс, і, зокрема, мобільний застосунок для водіїв, то якраз враховували всі ці проблеми, про які ви зараз говорите, бо вони насправді стосуються дуже багатьох і логістичних компаній в тому числі.
Ну, до речі, да, Василю, ще така боль – це відсутність у більшості водіїв
Угу.
смартфонів і можливості підписати ТТН десь в полі, де забирають вантаж. Це також необхідно вирішувати за допомогою сервісу вашого. Да.
Так, звісно, це один, мабуть, з найбільших корнер-кейсів, який ми вирішуємо, зокрема, застосунком, тому що, як ви сказали правильно, є інколи це в полі водій може забирати товар, вантаж, може на складі, може в нього бути обмеження по часу, по зв'язку. І дуже важливо, щоб водії, як в нашому розумінні, така більш sensitive, чутлива ланка цього всього процесу, мала можливість зробити це дуже просто. І от ми якраз в нашому мобільному застосунку це реалізували, щоб можна було це робити зручно, принаймні дуже швидко, в один клік. І
До речі, да, Василь, вибач, хочу порекомендувати, сам користуюсь для підписання договорів мобільним застосунком «Вчасно», це дуже зручно.
так. О, дуже приємно. Я, до речі, от у мене ще таке питання наостанок. Є багато компаній, які зараз думають, я не від одних клієнтів чув, що багато хто чекає обов'язковості від держави, багато хто прописує свої процеси, і ви, як компанія, яка вже пройшла перші кроки і вже маєте хороший досвід в ЕДО, що б ви порекомендували тим, хто зараз планує впроваджувати ЕДО, конкретно ТТН, бо це такий великий біль, який треба, мені здається, штовхати <laughs> всім бізнесом. Які ваші рекомендації для цих компаній?
Ну, по-перше, не треба сидіти і чекати, що колись це станеться. Да? Починати вже потрібно вже вчора, скажімо так. Тому що цифровізація вже має бути в кожній компанії, і якщо ти не використовуєш, не впроваджуєш якісь нові продукти, то ти будеш відставати від тих компаній, які впроваджують готові. Звичайно, що без керівництва нікуди. Необхідно своїх керівників Показати їм, що це дуже зручно, що це необхідно, і без їхньої волі, без їхньої підтримки і, ну, звичайно, інвестицій неможливо буде цифровізувати і впровадити якісь нові продукти. Стартуйте з малого, але думайте про велике. Не потрібно брати одразу всі такі бізнес-процеси і цифровізувати. Візьміть якісь один-два процеси, де ви бачите найбільше паперу, і починайте з них. І так поступово, крок за кроком, рухайтесь до цифровізації потім вже всіх бізнес-процесів. Дуже важливо це вибирати правильного постачальника і провайдера електронного документообігу. Від цього залежить і результат. Ми вибрали, не помилились, і результат в цифрах. Звичайно, працюйте з людьми, пояснюйте їм, для чого це, навчайте, підтримуйте на кожному кроці. Ну і остання така важлива порада, що будьте готові до викликів і не здавайтесь, а переходьте на цифру.
Дуже дякую, Олег. Дуже хороші слова в нашу сторону. І загалом я підписуюсь під кожним з вашої поради, тому що ну, дійсно це все важливо на етапі впровадження. Впровадження ТТН часто займає дуже багато часу, і от у нас, власне, як у провайдера, теж як у оператора, є теж поради, які я хотів би сказати. Це теж не чекайте обов'язковості від держави, бо це може трапитись дуже швидко, <laughs> інколи це трапляється заднім числом, або навіть якщо це буде з перехідним періодом, то на момент впровадження можна зрозуміти, що вже немає часу. Економте вже, тобто є компанії, які вже економлять на ресурсах, на папері, на логістиці, на доставці цих документів, на людському ресурсі. Люди можуть вивільнити частину людей, які можуть займатися більш цікавими задачами і приносити якісь більш продуктивні речі компанії. Наступну пораду, яку я хотів би сказати, це інвестуйте зараз, тому що дійсно може виявитися, що потім немає часу зробити швидко те, що ви хочете. Ну і остання така порада, яку б ми хотіли сказати, на момент, коли ЄТТН в Україні стане обов'язковою, то всі, у кого буде налаштований цей процес, всі, хто буде автоматизований, того і клієнти, бо часу буде обмаль робити це, бо, як показує наш досвід, дійсно багато компаній впроваджується від кількох місяців до року, це може зайняти цей процес.
До речі, по цьому, Василь, хотів би ще додати, що якщо є бажання у когось з наших клієнтів, з тими, хто працює з перевезеннями, тестувати ЄТТН, то, будь ласка, звертайтесь, ми з задоволенням протестуємо, відпрацюємо цей процес і будемо готові до обов'язкового впровадження.
Супер, супер.
Коли це стане обов'язковим.
Ми як провайдер залюбки підключимось до цього і засупортимо в цьому. Дякую, Олег.
Колеги, ну, неймовірна синергія, я вже не можу сидіти на місці, от бачите, вже верчусь на цьому стільчику. Але, знаєте, ще в нас є питання від глядачів, давайте тепер спробуємо їх розглянути. Все ж таки виділили найпоширеніші запитання, які залишились від наших глядачів. Ось, і перше, Олег, питання до вас. Чи змінилось ставлення співробітників до роботи після впровадження цифрових рішень?
Звичайно, співробітники, коли спробували, наскільки це зручно, наскільки це комфортно і швидко, всі від цього отримують задоволення.
Угу. Так, супер. Так, наступне питання від колег. Як клієнти компанії SAT сприйняли перехід на електронні документи?
Спочатку дуже обережно, тому що, <laughs> як я казав, да, є такий опір, але знову ж таки, коли ми пояснили, коли ми пропрацювали, показали, наскільки це швидко, наскільки це економить витрати, що саме головне, да, і людський час, то більшість клієнтів вже переходять на електронний документообіг.
Угу. Супер, супер, дякую, Олег. І, знаєте, останнє питання, таке, знаєте, більш уточнююче. Вам все ж таки ж, напевно, вдалося перевести не всіх контрагентів, так, перевести всіх, напевно, це дуже складно. А яким чином плануєте надалі працювати над тим, щоб перевести максимальну кількість контрагентів вже в електронний формат?
Ви знаєте, все через спілкування, через пропозицію, скажімо так, зекономити, показати результат, скільки можна зекономити на цьому, да, впровадженні, допомогти, порекомендувати гарного провайдера, який буде підтримувати на кожному шляху. Ось так.
Ну так, бо у вас і менеджери всі знають про сервіс і рекомендують його напряму. Наскільки я пам'ятаю, ви прям пункт створили в договорі про обмін в електронному форматі, там вчасно, да? Тобто ви, можна так сказати, по всім відділах, які дотичні до роботи з клієнтами, максимально намагались допомогти кожному, щоб це було легко, просто і зручно. Ось, ну а зі свого боку я лише додам, що наша технічна підтримка завжди рада допомагати вашим контрагентам, якщо, звісно, в них будуть виникати питання, як, чому, що робити, коли прийшов документ на пошту електронну, а я не зареєстрований, то ми теж завжди будемо раді допомогти. Дуже-дуже вам дякую, друзі.
Я ще хочу додати, Антон, що дивіться, головне – це зручність також, коли ти за пару кліків отримуєш
Так.
результат. Так, не потрібно там чогось шукати, не потрібно ставити підписи на кожному папірці. Розроблений, ну, дійсно класний сервіс. І в пару кліків робиться багато дій.
Так.
Тому це класно, зручно і сучасно.
Так, звичайно, навіть якщо, знаєте, розглядати як варіант якусь пошту, ну, так, там, де ви не своїм вантажем користуєтесь, мається на увазі там при перевезенні цих документів, а навіть якщо ми говоримо там за Нову пошту, Укрпошту, то це завжди доставка від там відділення до дверей. Від дверей до дверей це максимум, так? Але електронний документообіг – це доставка від комп'ютера до комп'ютера, де вже у вас є підписаний повністю цифровий документ, який, можна сказати, як паперовий в оригіналі. Ось тому я погоджуюсь з вами, дійсно, цифровізація неминуча, Олег, і ви бачите, випередили багатьох. Дякую вам за ваш кейс. Я відверто скажу, друзі, будемо завершувати наш вебінар. Хоча хотілося б продовжувати його ще більше, але час – це найцінніше, що в нас є. Я вам дуже дякую, Олег, Василь, за вашу цікаву та змістовну розмову. Також хочу подякувати нашим глядачам за вашу активність, а також за те, що були присутні сьогодні з нами. Нагадую, щоб залишатись в курсі всіх майбутніх подій, підписуйтесь на YouTube канал «Вчасно». До зустрічі на наших наступних заходах. Гарного дня та бережіть себе.